З рослинами цього року коїться просто якийсь грьобаний цирк. Я не знаю, що так. Може, потепління, може, те, що з неба падає у нас в Україні, та воно на атмосферу якось впливає, а там хвата, що літать, да? В общем, дивіться, і такого причому ніколи дуже не було в такому масштабі. Ось Преображення сорт, гостроносенькі ягоди. Яке воно? Воно має бути не гостроносе, бочоночком. Ну, в будь-якому разі, маточний кущ у нас такий, і з нього ж ці черенки різались. А ось поруч не набрало колір. Ну ладно, не набрало колір, це ще куди не йшло для Преображення, це може таке буде. Але форма ягоди різна. Кущ один, однісінький, не тільки з Преображенням таке. Тобто багато таких особливо довгеньких сортів трішки гуля по формі і по кольору. Що так робиться, не знаю. Е, і не тільки з виноградом таке відбувається. Овальні сорти нормально. Так, до речі, саджанці, ну, скоро копаємо по замовленням на сайт, в інстаграм або в особисті. Гарного врожаю, мирного неба, дебелих спин. Напишіть, що в кого по рослинам, не тільки по виноградам, тому що цирка в цьому році дофігіща.